Реакція Головного управління Нацполіції буде жорсткою, скажімо так. Не два випадки, а вже є три випадки в січні, а два випадки лише за тиждень. І у нас е, є три випадки керування в нетверезому стані за кермом. Всі ці випадки були поза робочий час, тому люди ще залишаються працювати. Відповідно, якби було це в робочий час або на робочому місці я б затримав таку людину, яка була в нетверезому, вони би були б звільнені вже. Так і буду дотримуватися закону, тобто буде рішення суду, обов'язково після рішення суду такі працівники будуть звільнені. На сьогоднішній день по перших двох працівниках, які були затримані за кермом, проведено службове розслідування за те, що вони не доповіли керівництву про ці факти ганебні, коли їх затримали, задокументувала патрульна поліція, вони притягнуті до дисциплінарної відповідальності, також проаналізовано їхню службову діяльність і по першому, по другому випадку люди притягнуті до дисциплінарної відповідальності, потягнули, несуть за собою дисциплінарне стягнення, неповна посадова відповідність цих державних службовців.